Вітаю! чотирнадцятого червня в Україні традиційно відзначаємо Всесвітній день донора крові. З цієї нагоди поділимося п'ятьма міфами навколо донації, що допоможуть не лише перевірити себе, а й навчитися швидко та критично оцінювати робочі ситуації. Перший міф. Донор може підхопити інфекції. Насправді донорство безпечне на сто відсотків. Із кров'ю контактують лише два предмети – скарифікатор, інструмент для проколювання пальця, і голка гемакона, контейнера для забору та зберігання крові. Вони стерильні. Використані інструменти при донорі викидають. Епоха скляних тар і багаторазових інструментів вже минула. Другий міф. Під час донації забирають забагато крові. В організмі дорослої людини приблизно п'ять-шість літрів крові. Під час донації за один раз забирають усього чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят мілілітрів. Більше у гемакон фізично не влізе. Це менше, ніж одна десята крові в організмі людини. Така кількість жодним чином не шкодить здоров'ю. При правильному харчуванні всі компоненти крові відновлюються за двадцять один день. Часто донори відчувають у цей період не слабкість, а навпаки, приплив енергії. Третій міф. Достатньо людей здають кров, тож мені не потрібно ставати донором. Лише п'ять відсотків тих, хто не має протипоказань до донорства, насправді стають донорами крові. Попри те, що в Україні сформовані запаси крові та її компонентів, потреба у крові всіх груп є завжди. Йдеться не лише про масштабні екстрені ситуації, війну, техногенні та природні катастрофи. Кров постійно потрібна і у звичайному житті, пацієнтам у хірургічних і онкологічних відділеннях, малюкам і мамам в пологових будинках. Четвертий міф. Люди з татуюваннями не можуть здавати кров. Наявність татуювання, а також пірсингу і мікроблейдингу не є протипоказанням до донації крові. Більшість людей, що їх мають, можуть бути донорами, якщо в них немає певних захворювань. Утім, нове татуювання потребує перерви перед наступною донацією, а саме шість місяців або чотири місяці за умови негативного надтесту на гепатит С. П'ятий міф. Вегетаріанці не можуть бути донорами, бо не їдять м'яса. Люди, що не вживають м'яса чи продуктів тваринного походження, як і всі інші, можуть бути донорами, якщо відповідають цим медичним вимогам.
Їхню кров перевіряють на рівень концентрації гемоглобіну та вміст феритину. І якщо немає відхилень від норми, їх допускають до донації. Проінформуйте про найпоширеніші міфи донорів, адже інколи саме ці міфи стають перешкодою згоди людини на донацію крові. І навіть попри те, що запаси крові і її компонентів сформовані, потреба в них є завжди, особливо в умовах війни. А всіх людей, які не мають протипоказань, закликаємо ставати донорами крові, адже саме ваша донація може врятувати чиєсь життя.